Особливої уваги заслуговує сьомий допотопний патріарх Енох, син Яреда, який залишив помітний слід в історії людства. Народився він в шістсот двадцять другому році, і земного життя було в нього триста шістдесят п'ять років. Потім Всевишній живим забрав його на небеса. Це була перша людина, яку Господь живою забрав на небеса. У віці шістдесяти п'яти років у Еноха родився син Метушалах. Після народження сина Енох завзято служив Всевишньому. Зрештою, йому так набридли погані вчинки людей, що, бажаючи повністю присвятити себе таємницям Всесвіту, він відокремився і жив у місці, прихованому від інших. Так тривало довгий час, поки посланник Всевишнього не наказав йому вийти з укриття і вчити людей, як слідувати шляхам Бога. Так він і зробив. Вийшов, зібрав людей і почав проповідувати етичні цінності, потрібні Творцеві. Поступово вплив Еноха зростав. Незабаром він наказав сповістити всюди, що ті, хто бажає дізнатися шляхи Всевишнього, повинні прийти до нього вчитися. І почали збиратися до нього дуже багато. Більшість прийняла вчення Еноха, визнала його чільну роль і поставила над собою царем. І так тривало всі дні Еноха. Людство виправило свої вчинки, знову, як і раніше, служило Всевишньому, намагалося чинити за розпорядженнями Творця. Усі місцеві правителі визнали верховенство Еноха. Більше того, всі, хто мав до того владу, прийшли до нього і просили стати царем над усією землею та всіма містами. І встановив Енох мир серед них, і правив над усім людством двісті сорок три роки, дотримуючись справедливості та суду для всього народу. Енох написав книгу «Шальшолет а-кабала» і безліч інших творів, пройнятих Божим знанням. Але більшість із цих книг людство не зберегло і не слідувало ідеям, викладеним у них у своїх світоглядах. дев'ятсот тридцятого року помер Адам, перша людина. Сиф разом із синами Енох і Метушалах поховали його з великими почестями. Все людство сумувало і оплакувало Адама. То справді був двісті сорок третій рік правління Еноха. У дев'ятсот сімдесят четвертому році у Еноха народилася дочка Наама, майбутня дружина Ноя. Енох був у віці трьохсот п'ятдесяти двох років.
Ной же народиться в тисяча п'ятдесят шостому році і буде на вісімдесят два роки молодший за свою дружину, яку візьме з собою в ковчег. І раптом сталося непередбачене. До Еноха звернувся посланець Всевишнього і наказав йому піднятися на небо, щоб царювати над духовними істотами так само, як він царював над людьми. Почувши цю звістку, Енох зібрав усіх мешканців землі і передав, що він має піднятися на небо. Але коли це станеться, не знає. Весь час він хотів би вчити людей. Так це було. Енох навчав людство законам і ухвалам, і як обживати світ. Так тривало якийсь час. Одного разу, під час чергової розмови, підняли всі очі і побачили, як щось у образі коня спускається з небес. Повідомили про це Еноха, а він сказав, що це, напевно, за ним, і настає, мабуть, час розлучатися з людьми. І спустився кінь, і став перед Енохом. Завершивши свою сповідь, Енох вирушив у дорогу. Вісімсот тисяч чоловік рушили за ним і йшли за ним увесь той день. На другий день Енох сказав тим, хто проводжав: «Повертайтеся додому, не ходіть далі, це небезпечно». Частина залишила його, але багато хто продовжував йти протягом шести днів. Щодня Енох повторював їм: «Ідіть, щоби не загинути», але люди продовжували йти. На шостий день Енох сказав: «Повертайтеся, бо завтра я встану на небо. Ті, хто залишиться зі мною, загинуть». Більшість пішла, але дехто залишився, навіть після такого недвозначного застереження. Ті, хто залишилися, сказали: «Ми будемо йти з тобою до останнього, і тільки смерть розлучить нас». Після цього Енох більше не розмовляв з ними, і ці люди так і не повернулися. На сьомий день Енох у бурі та урагані піднявся в небо на вогняних конях. У віці трьохсот шістдесяти п'яти років Всевишній забрав Еноха живим з землі на небеса. Метушалах, син Еноха, восьмий допотопний патріарх, прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років, найбільше із всіх людей. Після піднесення Еноха на небо піднялися всі правителі землі і помазали на царство Метушалаха, сина Еноха, який жив праведним життям, дотримуючись настанов батька.
Метушалах був праведником у повному розумінні цього слова. Він був знавцем дев'ятисот трактатів Мішни. Розповідають, що Метушалах володів особливим мечем з вигравіруваним на ручці написом «Шем Гамефараш» – таємне невимовне ім'я Бога. Цей меч був непростою зброєю. Він міг знищувати духовну нечистоту. Цим мечем щодня Метушалах убивав сотні безтілесних створінь, які народжені людськими злочинами і руйнують духовну основу світу. Говорять, що згодом цим мечем володіли Авраам, Ісаак та Яків. Припускають, що саме цей меч був тією ціною, за яку Ісав продав Якову первородство. Метушалах продовжував навчати людей істині, отриманої від Всевишнього. Але наприкінці його життя люди зійшли з правильного шляху, почали красти та грабувати, і повстали проти Бога, і наповнили своє життя псуванням. І розгнівався Всевишній, і насіння не давало жодних паростків, окрім колючок та полину. Але це не зупинило людей і не повернуло до праведності. Навпаки, стали чинити ще гірше, вже свідомо чинячи неприємно волі Вишнього. І пошкодував тоді Бог, що зробив людину. Помер Метушалах в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році за сім днів до потопу. Коли Метушалаху було сто сімдесят сім років, в нього народився син Лемех, дев'ятий допотопний патріарх. На початку другого тисячоліття після смерті Сифа, сина Адама, в тисяча сорок другому році, Лемех узяв за дружину Ашмоа, дочку Елішуа, сина Еноха, свою тітку. В тисяча п'ятдесят шостому році в них народилося немовля, якому дід Метушалах дав ім'я Ной, бажаючи, щоб за його життя земля, Наха, прийшла до заспокоєння, виправившись від псування. Батько ж хлопчика, Лемех, кликав його Менахемом, утішником, оскільки той час був дуже важким, земля майже не народжувала і їжі було мало. Незважаючи на це, людство продовжувало творити зло. Ной, син Лемеха, став десятим, одним із самих праведних старозавітних патріархів, якого Всевишній зберіг під час всесвітнього потопу. Про те, як Господь готував землю до потопу, в наступному відео. Патріарх Ной.